Давайте спробуємо на ній проїхатись. От сходу же ми замічаємо, що коли заводиш, да, в сидіння під'їжджає, да, це приємно, і музика <laughs> з'явилася. Ми її йдемо в мют. Так, що ми перед собою бачимо? Великий екран, да, отут от якісь там штуки непонятні, ми їх окаємо. Великий дисплей, реально. Мені подобається, що функціональний весь дисплей, це прикольно. Великі кнопки, по яким тобі не треба по дорозі думати, як по ним попасти. Це прикольно. Ну і знизу, да, в такий типу кліматик. Все кайф. Також на кермі, да, на кермі у нас багато кнопок. Набагато більше, ніж на інших авто, мені здається. Чи що може це якась ілюзія, да? Просто тут і вперед-назад, і гучність, і клацання тут іще самого меню. Тобто це прикольно. Тут у нас що? Це в нас rest типу set, це в круїз в контроль. І він, скоріш за все, адаптивний. Да? Тут голосові команди є, взяти слухавку. В общем, ну, в принципі, більше-менш. Шкіряне кермо, да, шкіряне, м'якеньке кермо, тобто все більш-менш у нас приємно.